Друзі, топ 5 планшетів. Топ 5 планшетів дійсно з хорошими екранами, з хорошими формулами пам'яті, з хорошими модулями Wi-Fi і з хорошими процами. Поясню, справа у тому, що я міг би зробити для вас топ якихось бюджетних планшетів, але тут ми брали з AliExpress на 2025 рік дійсно нормальні планшети за нормальну ціну, не екстра там коштовні, як, наприклад, там, якщо брати Samsung Tab, якісь останні там за 1000 баксів він вистрелює. Ні, я вам дам такі аналоги. Я, до речі, буду на топ-1 той планшет, яким я користуюсь постійно, і він змінився з останнього топу. Там в мене був Xiaomi Mi Pad 6, але він, ну, я його продав, бо з'явилося дещо цікавіше з 12-бітним екраном, з Dolby Vision, з Dolby Atmos. Коротше, чекаємо, дивимось до кінця, але ж скажу вам так. Підписуйтесь, натискайте дзвоник. В нас є крутелезна акція по розіграшу TV-бокса. До речі, в опису під цим відео є посилання. Якщо там її нема, то там є, звісно, інша якась акція по розіграшу. І усі огляди, плюс усі посилання на перевірених продавців лежать у опису під цим відео. А тепер поїхали. Почнемо з п'ятого місця. До речі, п'яте і четверте місце буде практично нічим не відрізнятися, бо це таке одного поля ягода буде. А на п'ятому місці в нас Xiaomi Redmi Pad Pro на Snapdragon S7s Gen 2, це 12,1 дюйм, з крутелезним Dolby Vision екраном, 2,5К екран, з 10 тисяч міліамперною батареєю. До речі, екран 2560 на 1600. Ось давайте тут трохи нижче вам покажу, що є. Ось, бачите, 120 герцовий, є модифікації 8128, 6128, 8256. Раджу відразу брати 8120, 8256, є Wi-Fi 6, 2 на 2 MIMO, є в нас навіть aptX підтримка для навушників великої здатності, великої якості, гарної якості звук буде. І коштує він зараз, бачите, 8 на 256, 262 бакси. Є і в різних кольорах, і є 6 на 128. До речі, в мене був Xiaomi Mi Pad 6 на 6 на 126, і мені вистачало ось так. Головне не вмикати додаткову пам'ять, бо щось воно там наплутали, це не к Xiaomi відноситься, а у самому Гуглі з їх андроїдами. Додаткова пам'ять бува таке, що вона починає там і інтерфейс туди загружати, а враховуючи на те, що тут UFS не четвертий, тут 2.2 UFS, то можуть бути якісь дуже маленькі фризи.
Але це дуже крутелезний планшет з чотирма динаміками, дуже прикольний. І я навіть робив огляд, що тут 600 ніт яскравість. 600 ніт яскравість, я чесно скажу, там 12,1 дюйм, досить прикольний планшет. Я робив огляд, але робив огляд на Poco Pad, який в нас на четвертому місці. На четвертому він місці, тому що він коштує дешевше. За версію 8 на 256 ви заплатите 240 баксів. Але це однакові планшети. Поясню, справа в тому, що в них навіть, ну, от 8 на 256 коштує 262, а цей 240. В них навіть вага однакова. Дивіться, він важить 571 грам, а цей важить стільки ж. Виглядає так само, ті самі розміри, той самий Xiaomi HyperOS, ті самі 8 на 256 і той самий Snapdragon 7S Gen 2. Трохи дешевший і, чесно скажу вам, та сама батарея на 10 тисяч мА, дуже крутий quad sound, тобто 4 динаміки на стереосаунді з Dolby Atmos, з підтримкою Dolby Atmos і 600, то саме 600 ніт яскравість, 12,1 дюймів. Ці планшети мені дуже подобаються, і в них приблизно там 600 з чимось, 650 тисяч у AnTuTu, і дехто скаже, а як на цьому грати? Та спокійно грайте, це навіть надлишковий, скажімо так, для більшості іграшок показник AnTuTu, бо навіть на такому AnTuTu можна пограти у Genshin Impact, але на середніх налаштуваннях. Ви повинні розуміти, що це не самий топ, скажімо так, своєї потужності для того, щоб грати у 3A іграшки. Але усі іграшки тут підуть. Ну, наприклад, у PUBG я грав на ньому у максимальній здатності, практично то, що вам давав, там з HDR навіть. І це було прикольно. Дуже рекомендую, подивіться наш огляд, але скажу вам відразу, USB Type-C тут 2.0 версії і плюс камери, ну таке собі. Я вам скажу, пофотографувати, наприклад, лічильники чи пофотографувати документи і себе там чисто там сконтактувати з кимось, сказати, що ти ще там тут привіт, ти таке існуєш. Це все. Камери, чесно кажучи, не дуже. Але на третьому місці в нас Xiaomi Mi Pad 6 Pro. В мене був шостий, 6 Pro ліпший своїм процесором. Шостий вже відійшов, його практично ніде не знайти. Цей на Android 14, хоча, можливо, оновився, я давно не слідкував за шостою серією. Коштує 8 на 256 практично 400 баксів. Я зараз поясню, чому він так коштує. 8600 мА батарея, але вона буде працювати так само приблизно, як і батарея на 10 тисяч мА, бо тут, по-перше, процесор Snapdragon 8 Plus S, 8 Plus Gen 1, так, 11 дюймів, 2,8К екранчик з TÜV сертифікацією. До речі, вони всі з TÜV сертифікацією. 8600 мА батарея з зарядкою 67 Вт. І мені він дуже-дуже подобався. До речі, тут були нормальні камери. Ну, чому були? Вони є 50 мегапікселів, ultra clear камера, фронталочка 20 мегапікселів. І усі вони, до речі, металеві. Вони усі з металу, усі закалене скло попереду. І тут вже стояв там Snapdragon 8 Gen 1 на LPDDR5 та UFS 3.1 сховище. До речі, тут стояв LPDDR4. Тут ви повинні враховувати, що це трохи повільніша пам'ять. І тут вже можна було грати усе, просто усе. На максималочках з таким прикольним екраном, бачите, Dolby Vision, 309 ppi. HDR10, P3 Color Gamut, динамічна компресія з мемсом, до речі, з уплавнінням. І можете дивитись там все, що заманеться. 11 дюймів, це класнючий планшет. З Dolby Atmos він мені дуже подобався, доки я не перейшов на інший планшет. Трохи далі. Тепер, на другому місці в нас Lenovo. Так, ви правильно почули, Lenovo, і саме китайська версія, бо за той набір того, що він має, китайська версія коштує трохи дешевше, ніж конкуренти. 12,7 дюймів, до речі, китайська, не, ну, знаєте як, там є і Google, можна встановити Google сервіси, і можна змінити мову, і можна навіть глобалку прошити, якщо заморочитись. Але я просто колись змінював мову і не морочив собі голову. Його можна 8 на 128 взяти за 296 баксів. Практично там недалеко від цього планшету. Але тут саме прикольне, що тут Dimensity, батареї вистачає на більше, 10 200 мА батареї, тут цікавіший екранчик. Тут у нас вже 144 дюйми, він з GPS, щоб ви зрозуміли. 12,7 дюймів. Так, тепер, дивіться, задня камера 13 мегапікселів, 8 мегапікселів фронталочка. До речі, тут камери дійсно поліпше, чим у Poco і у Redmi Pad. І що саме цікаве, тут звук. Тут звук від JBL. Тут, от бачите, JBL Custom 4 Speaker. Тут кастомні 4 динаміки з Dolby Atmos від JBL. Тут 10-бітний екран на 1 мільярд кольорів. Тут дивитись там просто ніякого бандінгу у темних сценах, якщо ви фільм дивитесь. Просто прикольно дивитись. При тому, що в ньому є класний режим роботи як комп'ютерний. Ви можете додатковий монітор ставити, тобто є мультимоніторинг. Якщо, наприклад, у Xiaomi можна робити, немає PC режиму, там просто він сумісний зі звичайним режимом, можете у вікна там розкидати додатки, а там можна поставити і увімкнути додатковий екран і перемкнути його у PC режим. Тому він такий цікавий. Він дійсно цікавий. А я робив безліч, дивіться, JBL і екран 2944 на 1840. Я робив безліч оглядів на планшети Lenovo. Я їх усі тримав у руках. І, до речі, Лисичка, будь ласка, накидай опис під цим відео огляд усіх Lenovo, які ми робили. Щоб хлопці подивились, бо можете обрати, там і 2023 рік є, і на 25-й ще не робив, хочу зараз купити, хочу для вас зробити цей огляд, щоб ви розуміли, що це дійсно класнючий планшет. Далі, накидаємо усі ці огляди і накидаємо на перевірених продавців на всі версії, які ще доступні. Це саме прикольні Lenovo, переходьте, вони всі класні. Тепер на першому місці це те, що я використовую я сам. Давайте я вам трохи покажу. Це Xiaomi Mi Pad 7. Я не брав Pad Pro, це 7-й Mi Pad з 12-бітним екраном, з Dolby Vision, з HDR10, з яскравістю 800 ніт, один з самих яскравих екранів на планшетах у своєму класі. Ну, є підтримка фірмового Xiaomi, ось такого, це як його назвати, тачпену. Так, це не тач, бо в нього це просто повноцінний стілус для рисування, для дизайнерів, 4096 рівнів натискання. Бачите, і ви його приєднали. Ось приєднали, він раз зверху з'явився, він заряджається прямо з вашого планшету. Неймовірний звук, і це ще не все. У цьому планшеті, ну, окрім того, що там Snapdragon 7 Plus, у Pro версії Snapdragon 8S Gen 3, у звичайній версії Snapdragon 7 Gen 3 також 7 Gen 3, екран 11,2 дюйми, 144 герцові, 12-бітні. А тепер я вам скажу одну прикольну річ. 8850 мА батарея працює ліпше, чим у будь-якого планшету тут. Далі. Фішки штучного інтелекту. Ви знаєте, що він вміє? Він вміє просто на ходу робити субтитри з перекладанням з будь-якої, ну, не з будь-якої мови, але тільки на російську поки що. Розвивається штучний інтелект. До речі, у Samsung така сама проблема, немає підтримки української мови, бо є там п'ятірка самих поширених мов, і, на жаль, українська не сама поширена мова. Є генеративний штучний інтелект, де ви можете малювати, і він буде генерувати для вас картинки. Є перекладач у реальному часу, є режим роботи як типу ПК, він буде окремий, можна під'єднувати, ну, це не класичний ПК-режим для планшетів, це просто мультивіконний режим. Можна під'єднувати бездротовий додатковий дисплей, бездротовий. І якщо брати там фірмові всі аксесуари, наприклад, той самий магнітний чохол, чехол тут просто неймовірний. Я заморочився, знаєте, скільки я його використовував? Тут навіть, якщо подивитись на чехол, він такий же, знаєте, поюзаний. Я його використовую досить довгий час, вже більше місяця. Я його купував на предпродажі.
Це настільки, блін, суперовий планшет. Просто що за звуком, що за якістю відтворення картинки, оцей тачпен, він просто ідеальний. Він просто ідеальний. Тепер, ану, лисичка, йди нам допоможеш трохи. Я покажу, як це працює у парі, наприклад, Xiaomi 15 Ultra в мене є. Я використовую Xiaomi 15 Ultra. Тепер давайте так, лисичка. Якщо ви працюєте з планшетом, давай, знімай. Якщо ви працюєте з планшетом і вам потрібно взаємодіяти з вашим телефоном, вам нічого не потрібно. Вам не потрібен ваш смартфон, ви просто натискаєте на кнопку з'єднання зі смартфоном, вводите свій пін-код і все. І у вас буде повне взаємодія, при тому, що смартфон пригаситься на той час, і ви можете, знаєте як? Ви можете використовувати месенджери, ви можете використовувати жести, ви можете використовувати все, будь-які додатки, ви можете дзвонити, і навіть якщо ви розмовляли по телефону, наприклад, у Телеграмі, і ви натискаєте, ну, у вас там закритий, ви берете планшет, натискаєте на цю кнопку, то дзвінок перейде з телефону сюди, і ви будете тут і з відео, і зі звуком просто-напросто продовжувати спілкування. Тобто це неймовірна класнюча річ. Так, все, давайте далі поїхали. Щось я його дуже нахвалю, бо, чесно кажучи, дуже прикольний. Тут LPDDR5, тут сховище на UFS 4.0, саме швидке, яке зараз є. В нас процесор 4-нанометровий, і це ще не все. Сам по собі тач-дисплей має оновлення 360 Гц. А стілус має 240 Гц. Поясню, справа у тому, що якщо ви граєте, то миттєвий відгук екрану, миттєвий просто. Миттєвий відгук на стілус. Підтримує Color P3 Wide Color Gamut, тобто для дизайнерів ідеальна штукенція. І це теж ще не все. Зараз я вас діб'ю. Справа у тому, що у планшетах зазвичай камери це, ну, про лічильники і документи, я вам вже казав. Але тут фронталочка 1080p, це нормально, там для комунікації, можна там щось розмовляти, але вона з телесуфлером. Наприклад, якщо ви проходите якусь співбесіду чи щось там, доповідь якусь робите, ви можете телесуфлер увімкнути і просто читати, навіть ніхто не помітить. А основна камера в нас підтримує 4К 30 Гц запис, 1080p 60 Гц. Ось ви бачите приклади фотографій. Він ще й непогано фотографує. Ніфіга собі. На рівні середньобюджетного класного смартфону. Тобто ми маємо планшет з практично ідеальним набором якихось характеристик за нормальні гроші. Так, якщо ви думаєте, що, наприклад, за 8, це в мене версія 8 на 256, існує 12 на 256. Якщо ви думаєте, що 461 бакс це багато, то вибачте. Ви погляньте на Samsung, наприклад, якийсь таб останній, але там буде екран поганіший, хоча вони там будуть заявлятися, там все, а ви бітність хоча б порівняйте.
І порівняйте ціну, і порівняйте можливості. Хлопці, найліпший планшет зараз, який я бачив, який я використовую, ну, закриваю, бачите, свій смартфончик раз і змахнув. А знаєте, що тут саме цікаво? Якщо ви там увімкнули, наприклад, якийсь додаток, то він вас і просто змахнули, а додаток відкритий, то він у вас з'явиться на панельці як окремий додаток. І ви відкриєте його як окремий додаток, а не оце віконце у смартфончику. Просто неймовірно. В мене є безліч планшетів. Я можу робити, ну, наприклад, є там, от бачите, Blackview Mega 8. І таких там ноунеймів в мене багато. Там Du є, там Blackview і інші варіанти. Але я вам робив топ класних планшетів. І це ви повинні розуміти. Якщо вам потрібен топ подешевше, пишіть у коментарях. А з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.